Політична боротьба, військова інтервенція Росії та фінансова скрута – усі ці чинники потрібно використати, щоб зменшити державний борг України, вважає кандидат економічних наук Андрій Новак. Відомий економіст приїхав до Чернівців та прочитав лекцію студентам Чернівецького національного університету. Зокрема, Андрій Новак наголосив, в Україні наразі є усі підстави негайно просити в кредиторів скасування від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків державного боргу. Це істотно покращить нашу економічну ситуацію.
Буде потрійний ефект. По-перше, ми зможемо спокійно формувати бездефіцитний державний бюджет, причому не тільки на поточний рік, але й на наступні, як мінімум, два роки. По-друге, якщо списується державний борг, піднімається кредитний рейтинг України, і тоді ті нові кредити, які нам обіцяють, ми зможемо залучати під набагато нижчі відсотки. І по-третє, якщо ми списуємо державний борг, оці нові кредитні ресурси, більшу їх частину ми зможемо дійсно спрямувати на економічний розвиток, а не, як зараз, більша частина нових кредитів піде на повернення старих, тобто на обслуговування існуючого державного боргу.